Поїздка для мене в Україну виявилась важкою. В автобусі мені, мені було не дуже добре. Єдине, що виручило, це наша Укрзалізниця. Тому що в Укрзалізниці можна спати. Заліз собі на верхню полку, ніхто не турбує, ти там лежиш, відпочиваєш. Ем, Колись такі ж вагони спальні були в Німеччині, потім їх відмінили. Я не хотів би, щоб Укрзалізниця втрачала ці вагони спальні, бо там можна все, можна спати, відпочивати, можна поїсти як людина. Дуже хороше. У німців колись теж були такі вагони. Їх зараз замінили на ці скоросні ай сі вагони, які ти сидиш там, от, у тебе болить спина. І хоча вони їдуть там двісті п'ятдесят триста кілометрів на годину, але все ж таки цілий день сидіти в цих вагонах не дуже добре. Колись я в Словаччині. В Словаччині вже пройшла така реформа, вагони були замінені на сидячі, з лежачих на сидячі. От. І я їхав вночі через Словаччину. От. І вночі я приліг на підлогу. Прямо от на підлогу. Я ліг, постелив там собі і захропів. Приходить <laughs> контролер, який говорить: встати і сидіти. Хай у тебе там болить спина, але треба сидіти і все. Вагон був майже пустим. Майже пустим. Там можна було лежати, там можна футбол було грати, там все. Ну от так, все, що ти зробиш? Це? Тому я думаю, що я не бачив ні в Польщі, ні в Словаччині, ні, ні в Чехії, ні, ні в Австрії, ні в Швейцарії, ні в Німеччині, ніде вже таких вагонів, як у, на, у нашій Укрзалізниці, в нашій рідненькій Укрзалізниці. Бо мені вже важко їхати в цих е, трясущихся, смердючих автобусах. Мені хочеться, щоб Укрзалізниця ніколи не ставала такою, як е, оті сидячі вагони, в яких е, е, контролер, провідник приходить і, і тебе е, піднімає, коли ти спиш, храпиш там, то, то солоденька там е, слюна може тече по вусах, а тебе піднімають і заставляють сидіти. Щоб ти сидів там, і, от, і, і хай тобі і та спина в труси провалиться. От, то, так, <laughs> такі, це, я не проти Євросоюзу, Не проти, проти всіх цих реформ, але призиваю Укрзалізницю. Всі ці спальні вагони, де ти можеш залізти, а я ще можу залізти на другу полку і там відпочивати всю ніч, спати, потім я можу там поїсти, там, можу взяти е, по, по, постіль, а можу не взяти. Як, як мені заманеться? Це, це Україна, це, за це я її люблю. Люблю за свободу. Є, є свобода, є, є там порядок. Може, даже для мене, як для мене майже сильний <laughs> порядок, такий сильний порядок, що мені він обходиться іноді навіть здоров'ям, як от я вже розказав, як я їхав в цих вагонах в різних країнах Європи. Ну, так оце я хотів сказати після того, як я повернувся в Німеччину, от, і відбув свій відпустку свою в Україні. От, а, а завтра ще ну, погуляю в Німеччині, бо зараз в Німеччині свята, ну, Різдво буде, потім Новий рік, і десь числа сьомого-восьмого я вже піду знову на роботу і буду заробляти, ну, наступний відпуск, який вже буде літом. Десь в липні, може в серпні, от, буде у мене наступний урлауб. Я знову хочу його провести в Україні. Слава Україні! <laughs> До нових зустрічей! От такої.